Ми за 2 години заробили саме в Тіктоці 800 баксів, і плюс нам ще на картку 20 тисяч гривень закинули. Ми коли починали, ми навіть про реклами, про щось таке взагалі, ми, ну, у нас не було так багато підписників. І ми почали знімати стріми. Тупо в Тіктоці сидиш, там ми виходили, у нас хата.
Я взагалі це не розумію. Я навіть не знаю, що ти сидиш там якісь щось тобі приходять подарунки, да?
Так слухай, ми не знімали
Да, і заробляєш на цьому.
Ага.
вдома, бо ну, у нас квартира була настільки вбита, що там, ну, стидно було просто. І ми виходили, ми з Одеси, і у нас там 4 парку є. І ми ходили ось так по паркам, сідали ось так от на лавочку, ставили штатив і знімали. І ми просто сиділи, і підписники заходили, заходили, а ми як робили? Андрій перевдягався в бабушку там якусь там, в халаті, там тако, кидають подарунок, він там 50 разів віджимається. І людям це цікаво було, вони не могли не посміхатися.
А що таке подарунок? Це що, гроші, типу, чи що?
Гроші, це донати.
Да, подарунки в вигляді донатів.
Є самі найдешевші, а є самі найдорожчі, там 700, 800 тисяч доларів. Ми за 2 години заробили саме в Тіктоці 800 баксів, і плюс нам ще на картку 20 тисяч гривень закинули.
Потім.
І ми так от знімали, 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 підписники росли, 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 гроші зароблялися. І ми так і переїхали, і закінчили універ, і у нас не було взагалі грошей, щоб платити за контракт.